Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо робити новий салат. Ось такий чудовий, делікатний салат під назвою шаурма. Діти захотіли, бо ми у Львові, діти захотіли, і я рішили приготувати ось такий свіжий такий салат. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, ми покришили, порізали оцей лаваш, кладемо у духовку на пару хвилин при 180 градусах. Трошки його підсушити, аби були як чіпси. Тут у нас є два лаваша. Беремо філе, нарізаємо на такі невеликі такі смужки. Одна отакі во. Так, беремо, трошки солимо. Отако беремо 1/3 чайної ложки солі. Беремо трошки паприки. І беремо трошки перцю меленого. Це все перемішуємо. І будемо смажити на сковорідці. Підсмажуємо. Два помідори і огірок наріжемо ось такі во. Так, тут порізали ми два помідори, один великий огірок і отаку капустину тепер нарізаємо такі на кусочки. І отаку цибулю зараз поріжемо. Так, ми тут капусту перетерли, урізали цибулю, перетерли з сіллю. <clears throat> Добавляємо сюди помідори. Два помідори нарізані. Добавляємо сюди огірок великий нарізаний. Добавляємо сюди 200 грам корейської моркви. І додаємо сюди філе. Може одно, може і двоє, кільки собі хто бажає, хоче більше, може і більше. Так, додаємо сюди то лаваш, що ми засушували його, аби як чіпси. Так, додаємо сюди гірчицю у зернах французьку, столову ложку. Отако. І це все перемішуємо. Додаємо майонез.
І це все перемішуємо. Ось такий виходить салат. Ось такий, він такий якийсь делікатний, це новий салат. Хотіли ми спробувати. От, і спробували. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Так, ось такий виходить наш салат делікатний. О. Він такий якийсь дуже, дуже такий гарний такий, дивіться, який дуже чудовий. Дуже. Тут є все свіже, таке файне. До Великодні буде дуже, дуже так, на Великдень буде гарно смакувати, бо він такий гей свіжий, гей весняний, такий дуже то-то. Так що готуйте.